шістнадцяте червня двадцять третього року. Пару хвилин на сьому. Слава Богу, якщо тако подивитися, пішов невеликий привіс. Ну це в цю пору тільки липа зацвіла. О, і що хочу сказати, ось о, пішла пчола. О, видно, як вона зранку десь включилася в роботу. Включилася в роботу. О, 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 вже хоче мене теж привітати. Ось оцей вулик, що на вісах стоїть. З самого ранку і пчола вже вертається з поля. Вже вони походу. Ну і в основному, в основному пильци мало на ножках. О, а пльот пчоли прекрасний. О. Всім доброго ранку. Гуде, гуде пасіка. Все і по цих видно літають. І ці ось. От така історія.